Поясніть мені, будь ласка, якого хуя ви купляєте Дніпро-М на 40 ньютон-метрів за 4000 гривень, якщо є ProCraft на 85 ньютон-метрів за 3800? Тим паче на сьогодні модель CD-200BC Compact у мене в рубриці «Хуйові інструменти». Чому він потрапив у цю рубрику? Дивіться, новесенький, тільки з коробки. Сьогодні придбаний, дивіться на люфт патрона. Це просто фантастика. А тепер дивіться ось так зблизька. Люфтить абсолютно все. І тут, і тут. І що це за йобана щілина? Свіжайша модель цього року, будь ласка, щілина. А тепер дивіться на якість облой на облої. Окей, за ці гроші Дніпро-М нам дали 13-й патрон. Замочок присутній, але юбка пластикова. Натомість ProCraft дає нам також 13-й патрон, замочок присутній і юбка у нього металева. Щілини біля патрону ніякої нема. Ну це просто якийсь розйоб. За 3800 ми маємо ударний шурік з правильним перемиканням режимів. Будь ласка, саморізи, тепер муфта працює і буде обмежувати крутний момент. Хочеш сверлити, будь ласка, раз, тепер муфта ігнорується. Будь ласка, раз, і тепер ударний режим. А що має Дніпро-М за 4000 гривень? Ніхуя. Стандартне регулювання крутного моменту. Окей, дядьки, цей Дніпро-М має цілих 8 передач. Такого я ще ні у кого не бачив. Дві механічних і по 4 електронних передачі на кожну механічну. Які оберти на якій передачі бачите на екрані, але нахріна це зроблено, я, якщо чесно, не знаю. Я можу регулювати оберти спокійно, натискаючи кнопочку. Менше, більше, максимум. Мабуть, це для того, щоб шурік коштував 4000 гривень. А що натомість має ProCraft? А ProCraft має Kickback Control. І що це таке? Показую. Тиснемо. Якщо нас наматує на шуруповерт, він вимикається автоматично і сигналізує про те, що спрацював Kickback Control. Його можна без проблем вимкнути. А ще ProCraft впихнув сюди імпульсний режим. Не знаю для чого, з ним треба розбиратися. Працює десь так. Окей, якщо хочете, щоб я повністю їх порівняв, щось покрутив, посверлив, розібрався з імпульсним режимом, будь ласка, пишіть в коментарях, можливість така є. Але давайте ще звернемо увагу на ліхтарики, як світить ProCraft. Раз, і повністю освічує зону роботи. А тепер як світить Супер Дніпро-М. Опа, і ось така залупа. Світить тільки знизу, там де сверлимо, нічого не бачимо. Поки що дякую фастівському магазину ProCraft, у них є сайт prcraft.com за те, що надали мені шурік безкоштовно потестувати, потримати в руках, але щось мені підказує, що я придбаю його так само, як придбав собі ось цю болгарочку.